Після того, як платформа Netflix, на мою особисту думку, закрила один із найкращих серіалів минулого року 1899, мені одразу захотілося знайти щось подібної тематики. У цьому проєкті я дуже перейнялася атмосферою корабля та моря. Тому я підібрала фільми та серіали жанру трилер, події в яких відбуваються на борту. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо.
Go ask Alice when she's 10 feet tall.
Посейдон. Напередодні Нового року в Атлантичному океані круїзний лайнер «Посейдон» натрапляє на хвилю вбивцю. Корабель перевертається, і вижити вдається тільки тим людям, які в той момент знаходилися у танцювальній залі. Вони розуміють, що потрапили у пастку, і мають небагато часу на те, щоб залишити судно до того, як воно потоне. Капітан запевняє присутніх, що його команда встигла відправити сигнал про допомогу, і їм лише потрібно її дочекатися. Але не всі пасажири готові сидіти, склавши руки. Деякі вирішують самостійно знайти вихід із складного становища. Їх шлях буде сповнений небезпек, і, можливо, не всім вдасться залишитися живими. Цікавий фільм, який варто переглянути. Корабель-привид. Містичний трилер з елементами жаху. Події фільму починаються у 1962 році. Нам показують італійський лайнер, на борту якого справжнє свято. Співачка виконує красиву пісню про кохання, більшість людей танцює, маленька дівчина щось складає з літер. Наші дні. Рятувальна команда з буксиру «Арктичний воїн» святкує повернення після тривалого перебування у морі. До них підходить пілот морської авіації і розповідає, що під час польоту він сфотографував великий корабель посеред моря, який не відповідає на радіосигнали. Команда вирушає на пошуки і несподівано посеред ночі натикається на цей корабель. Виявляється, що це той самий італійський лайнер, який загадково зник 40 років тому. Піднявшись на палубу і пробувши там деякий час, вони починають чути дивні голоси, музику, сміх. Команда хоче дізнатися, що тут трапилось та куди ділися усі люди, які були на кораблі. Якщо ви полюбляєте легкі жахи, то обов'язково подивіться цей фільм. Глибина. Події розгортаються під час Другої світової війни. Американський підводний човен рятує декількох людей із затопленого британського плавучого госпіталю, який був знищений німецьким кораблем. Невдовзі нацисти починають атакувати американське судно ззовні, в той час як усередині кояться дивні речі. Команді здається, що за цим стоїть щось надприроднє, а люди, які були врятовані із британського госпіталю, дізнаються, що капітан корабля, який їх врятував, загинув при дивних обставинах. Події у фільмі відбуваються доволі динамічно. Кожну хвилину щось трапляється. Він до останнього зможе тримати вас у напрузі.
Ідеальний шторм. Драматичний трилер, який засновано на реальних подіях, що відбувалися у 1991 році. Екіпаж риболовецького судна проживає у невеликому портовому місті Глостер. У кожного в сім'ї гроші мають велике значення, але що робити, коли сезон рибалки вже майже завершено? Капітан Біллі Тайн хоче здійснити незапланований вихід у море. Рейс проходить не дуже вдало, тому команда хоче ризикнути та йти якомога далі за великою здобиччю. І ось коли їм нарешті посміхнулась удача, вони наловили купу риби і збираються повертатися у порт, човен потрапляє в ідеальний шторм. На корабель надвигаються величезні хвилі висотою приблизно у 10 метрів, після зустрічі з якими мало кому вдавалося вижити. Чудові актори, цікавий сюжет, захоплюючий фільм. Бермудський трикутник. Британський міні-серіал, який вийшов на екрани у 2005 році. Ерік Беннірол – мільярдер, який декілька років тому створив власну транспортну компанію. Несподівано для нього бізнес почав зазнавати збитки. Він з'ясовує, що кораблі, які він використовує для перевезення вантажів, безвісті зникають в Атлантичному морі недалеко від берегів Америки. Щоб дізнатися, що трапляється з його власністю, він наймає команду, до якої входить вчений, інженер і навіть екстрасенс. Про це місце вже давно існує багато чуток, і коли група туди прибуває, вона відчуває, що дійсно зіткнулася із чимось аномальним. Серіал досить атмосферний і складається лише із трьох серій, які можна подивитися за один день. Трикутник. Дівчина на ім'я Джес приймає запрошення від свого друга Грега провести день на яхті разом із ним та його друзями. Після виходу в море яхта потрапляє у шторм, і від загибелі компанію рятує тільки те, що поруч із ними у той час проходив величезний лайнер. Корабель на перший погляд здається порожнім, але вже згодом друзі розуміють, що вони тут не самі. Незнайомець в масці намагається їх вбити, і це далеко не все, що їх тут дивує. Всі годинники на борту зупинені, а Джес знаходить свої ключі, які повинні були залишитися на яхті. В якийсь момент до дівчини приходить розуміння того, що вона потрапила у часову петлю. Якщо вам до вподоби такий жанр, то цей фільм вартий вашого часу. Північні води.
Британський п'ятисерійний міні-серіал, в центрі сюжету якого знаходиться чоловік на ім'я Патрік Самнер. Під час військової служби в Індії в нього з'явилася наркотична залежність. Тепер йому треба взяти себе в руки та змінити своє життя. Він влаштовується хірургом на китобійне судно, яке відправляється в арктичну експедицію. Під час подорожі виявляється, що не всі члени екіпажу є порядними людьми. Серед них знаходиться жорстокий вбивця, і надія Патріка на краще життя перетворюється в жорстоку боротьбу за виживання. Серіал дуже реалістичний, з купою бруду, місцями навіть неприємний, але дуже захоплюючий, загадковий та непередбачуваний. Капітан Філліпс. Драматичний трилер, який засновано на реальних подіях. Саме звичайний рейс від Омана до Кенії стає для капітана Річарда Філліпса справжнім випробуванням. По дорозі до порту чоловік помічає два човни з піратами на борту, які наближаються до корабля. Річард та його команда докладають усі можливі зусилля, щоб не допустити проникнення. Але чотирьом чоловікам все одно вдається потрапити на судно. Капітан дає наказ екіпажу сховатися на нижніх палубах та вимкнути всі системи живлення. Обшукавши корабель та забравши усі гроші, пірати його покидають, але із собою, як заручника, вони вирішують взяти Філліпса. Дуже міцний та потужний трилер, який варто подивитися. Терор. Серіал 2018 року базується на реальній історії англійського дослідника Джона Франкліна. У 1845 році два кораблі «Терор» і «Еребус» під його командуванням відправляються в експедицію, щоб знайти шлях від Англії до Індії і Китаю через північне узбережжя Америки. Але обидва судна так і не дійшли до місця призначення. Жахливі умови, погана погода та брак їжі виявились не єдиними проблемами екіпажу. Гігантський монстр, який переслідує кораблі по суші, завжди вважався легендою, але для капітана Франкліна та його команди він виявився справжнім жахіттям. Опинившись далеко від рідної домівки, чоловікам доведеться боротися за своє життя. Серіал налічує два сезони, але саме ця історія показана у першому. Складається він із 10 серій, і відчуття холоду, страху та приреченості від того, що бачиш на екрані, будуть з вами до останнього епізоду. Ну що ж, ось така підбірка. Пишіть у коментарях, сподобалась вона вам чи ні. І якщо ви знаєте ще фільми чи серіали подібної теми, також обов'язково напишіть. Ну а на цьому все. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.